Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Приготуємо сьогодні смачний пиріг з горіхами за старим переписом. Спершу приготуємо тісто, так як воно повинно постояти в холоді приблизно півгодини. Для цього беремо просіяне борошно, до нього додаємо холодний смалець та перетираємо все в крихту руками. До крихти додаємо жовтки, ванільний цукор та цукор. До сметани додаємо соду, перемішуємо та з'єднуємо. Замішуємо м'яке та еластичне тісто. Готове тісто розділяємо на дві рівні частини, можна скористатися вагами. Кожну частину загортаємо в харчову плівку чи в пакет та кладемо до холодильника на півгодини. Поки тісто відпочиває в холодильнику, приготуємо горіхову начинку. Горіхи заливаємо кип'ятком буквально на 1-2 хвилини. Потім цю воду зливаємо і промиваємо холодною водою. Це допоможе позбутися зайвої гіркоти. Тепер підсмажуємо горіхи, робимо це на сухій сковороді або в духовці, як вам зручніше. Обов'язково даємо їм повністю охолонути. Далі подрібнюємо горіхи за допомогою блендера або м'ясорубки. Дивіться, як вам більше подобається. Можна залишити крупну крихту або ж перемолоти майже до стану борошна. Виймаємо першу частину тіста з холодильника і розкачуємо її відповідно до розміру форми. До білків, що залишилися від приготування тіста, поступово будемо додавати цукор та збивати до стійких піків. Не перестаючи збивати, поступово вливаємо рафіновану олію без запаху. До білків додаємо мелені горіхи, просіваємо борошно та розпушувач.
Злегка перемішуємо та поступово вливаємо молоко, молоко кімнатної температури, перемішуємо лопаткою до поєднання. Тепер акуратно викладаємо горіхову начинку і рівномірно розподіляємо її по всій поверхні коржа. Зверху на горіхову начинку акуратно викладаємо розкачане на пергаменті тісто. Інший шматочок. Щоб під час випікання пара могла вільно виходити і тісто не здувалося, обов'язково наколюємо його виделкою або для більш цікавого ефекту робимо надрізи фігурним ножем. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі 180 градусів приблизно 50 хвилин до готовності. Звісно, орієнтуйтеся на особливості своєї духовки. Ось так просто за старим переписом ми приготували дуже смачний та високий горіховий пиріг. А я вам дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.